Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо вперед і змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати й мами, а тепер вони чекатимуть на нас. Кожна мить, мов перше кохання, кожна річ, натхнення і...
Та 11 Б клас разом із класним керівником Аллою Володимирівною Герасименко.
Щасливим бути шалено щасливим.
Та найважливішим є він для маленьких першокласників, таких красивих, таких схвильованих, таких радісних. Саме для них пролунає незабаром перший в їхньому житті дзвоник, який покличе з дитинства в невідомий учнівський світ.
Сміються личка, сяють очі, букети квітів мерехтять. Маленькі першокласники охоче в країну знань до нас спішать.
Дорогі наші маленькі друзі, ми дуже раді прийняти вас сьогодні в нашу дружню учнівську родину. Збережіть назавжди у своєму серці ці неповторні хвилини зустрічі із ліцеєм.
Тож вітай учнівську родину гучними оплесками.
Запрошуємо на урочисту лінійку наших маленьких першокласників, учнів першого А класу разом з першою вчителькою Наталею Петрівною Кучерявою.
Як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники. Ой, як же весело гуртом до школи йти. Ми пишем палочки, лічички, галочки, складаємо літери докупи у склади. Ми першокласники, ми однокласники. Ой, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники.
Та учнів першого Б класу з першою вчителькою Галиною Григорівною Обертинською.
Спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо вперед, змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тато, мами, а тепер вони чекатимуть на нас. Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо вперед, змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тато, мами, а тепер вони чекатимуть на нас. Кожна мить, мов перше кохання, кожна ніч на небі і шок. Тут немає задач розв'язання, це життя.
Просто я Марію ніхто пройти не може.
Шановні друзі, на нашому святі присутні гості. Голова Чечельницької селищної ради Світлана Андріївна Палісюта.
Почесне право внести державний прапор України надається учню 10 А класу Максиму Кулясу та ученицям 8 А класу Катерині Овчар та Кірі Палясній.
Дівчата, вже хлопці геть мовчать.
Хай кожен з нас запам'ятає цей час, цей день, цю урочисту мить. Хай слово радісне лунає і гімн держави прозвучить.
Ось це гімн.
Урочиста лінійка з нагоди початку 2025-2026 навчального року оголошується відкритою. До вітального слова запрошуємо директора ліцею Світлану Петрівну Ярославську.
Нехай кожен урок буде цікавим, кожна перерва веселою, а кожна п'ятниця довгоочікуваною. Дорогі наші маленькі зірочки-першокласники, ви сьогодні найважливіші. Ви тільки відкриваєте двері у новий світ, і ми тримаємо ці двері з любов'ю і турботою. Нехай мудрих рішень і добрих сердець. Хай у нашому ліцеї звучить сміх, а не сирени. Хай цей перший дзвоник стане не лише символом початку.
Набігла хмарка, гримнуло, пішов дощ і зірвав урочисту лінійку. Ну як зірвав? Вони перейшли туди в коридор, там у них великий такий. Діти ж вчили віршики, їм же ж треба розповісти. І там продовжується всередині. А ми вже сидимо на дворі. Та що я туди буду йти, там і так нема де повернутися. Ладно. Торжествуємо. Походу завершується, вже гімн там грає. І погода налагодилась. От не. Ну нічого, що не робиться, все на краще.
Там стільці з дерева поробили, там стіл зробили, там двері зробили, вікно зробили. Типу, обичне вікно старе, типу совєтське, там одного хлопчика папа віддав. Вікно, двері, ми як причепили, відкриваються двері, ми купили відкрили.
Всім доброго дня. Ми з України. У нас вже пішла друга половина сьогоднішнього дня. А сьогоднішній день — це день знань. Зранку ми ходили на урочисту лінійку. Ну, у нас же школярка, перший клас. Та й щось там вирішили, що не знаю, щось не так. Розпочалась лінійка, гуркнув грім, пішов дощ. Розігнав лінійку. Ну як розігнав? Не розігнав, вони перейшли туди всередину. Та й там всередині продовжували. Я туди вже не ходив. Тут почали знімати, почав і дощ. Дощ уніс свої корективи.
Так що багато не знімав. Так, сьогодні що? Сьогодні у мене вже ніякі. Я не знаю вже, що робити. До хлопців йти не піду. Їхати не поїду. О, да. Що там моє колесо, га? Місяць ще не повний. А ну йдемо перевіримо. Місяць ще не повний і колесо не спустило. Ха. Але, мабуть, трішечки, трішечки, мабуть, підспустило все ж таки, да? Чи ні? Та вроді й ні. Ой, якась містика. Якась містика. Це щось дуже слабеньке. Але зато не так кисає, не так кидає. Та й сьогодні я все одно нікуди їхати не буду. Все рівно будемо вдома. Може, завтра поїду, побачу. Щось ті хмари. А зранку теж нічого не. Синоптики не показували, що буде дощ. А він пішов. Взяв і позбивав усі плани, які були в людей. Зараз я заправлю свій тример. О. І потім залию бензинчиком. І потім покосю цю траву. Але то вже буде не на камеру. А чому не на камеру? Бо там деякі розумники знаходяться і пишуть, що я не в тих штанах ходжу, грязні штани, там те, те. Коротше. Ой, будемо взагалі без штанів. Але ви цього не побачите. Без штанів буду косити. То я не так говорю, то я не в тому ходжу. Та що ти будеш казати? А де ж там то?
Хватить, а? І щоб не було таких казусів, щоб не розповідали мені, в яких я штанах маю ходити і що я маю робити, то я це буду робити поза кадром. А ті правильні розказуни, що мені писали, їх вже немає. Я зразу попереджав, більше не попереджаю. Зразу. Так, ну що ж, а що я маю косити, га? А косити, я думаю, тільки трішки пізніше. Думаю, ось цю траву повикошувати. Тут, там. І, мабуть, ще й цю ось викошу. Це вже, походу, буде остання косовиця на цей рік. Я так думаю. Може, там ще на низу щось викосим, побачимо. Щось накосим. Як це у мене часто буває, косовиця поки відміняється. Ну, вийшло сонце. О, там гримить. Вийшло сонце і жарко стало. Пече. Це причина. А якщо купнути глибше, я не хочу косити сьогодні. І тому знайшов причину. Ні, ну воно взагалі припікає. Але, ну, є причина, є. І тому я сходжу зараз ходимо ми до наших хлопців. Хлопців-хліборобів. Подивимось, що вони роблять, якщо вони там взагалі є. Може, їх там і немає, хто його знає. Зараз підемо, узнаємо.
Мабуть, я сьогодні вже й косити не буду. Потім треба буде їхати. Ну, побачимо, не знаю. Може, ще до вечора надумаю. Тут таке. У мене буває, ліва нога не знає, куди йде права. Це нормально. Це все нормально. Будівництво якесь. Все, йдемо до хлопців. Прийти то я прийшов, а їх нікого нема. Ще кудись їздив, мабуть, на соняшник чи що. З цією бочкою. Да. Тут усе як було, все по-старому. Я не знаю, камера, мабуть, не передасть. Зуби ці. Почало робити по-своєму. Я й сам не бачу де, ну вони тут бачили, показували. Почало з'їдати зуби. Угу. Так, ну що ж, провідати ми провідали. Комбайна провідали. Газона провідали. А їх нема. Хлопців нема. Мабуть, теж в школу поїхали. Не знаю. Дядя Вітя щось під прицепом там сидить. Олег під комбайном лежить. От і все. От і все, що ми бачимо. Ладно, йти додому.
Так, все, йдемо ми додому. Сьогодні нам тут нічого, нічого не світить. І так, в усадьбі хлопців нема. І в нас нікого тут зараз вже буде, що нема, бо я йду до хати. Так що на цьому будемо завершувати. І будьте всі здорові. До зустрічі!